На півгодини охорона Надвірнянського району від пожеж перейшла до малюків дитячого садочка «Вогник», які нарядились у одяг пожежників, озброїлись вогнегасниками і пробрались у кабіни автомашин М Н С. Знайомитись із основними правилами безпеки прибули наймолодші громадяни, які виявились дуже вдячними слухачами.
Сьогодні в нашому районі проводиться всеукраїнська акція «Запобігти, врятувати, допомогти» з метою популяризації героїчної професії рятувальника та навчання молодого покоління правилам основи життєдіяльності. В ході цієї акції також буде показана аварійно-рятувальна техніка, засоби, спеціальні засоби, також навчання надання першої медичної допомоги, першочергових дій при надзвичайних ситуаціях.
Теорію правил безпеки діти добре вивчили у дитячому садку, а закріпити знання вони прибули у Надвірнянську бойову частину М Н С. На запитання рятувальників про найважливіший номер телефону дітвора відповіла хором сто один.
Безпека життєдіяльності, як і пожежна безпека, це є головне наше завдання – охорона життя дітей для всіх дошкільних закладів міста, району і цілої нашої країни. Але я вважаю так, краще раз побачити, ніж сто раз почути. Тому е, з дітками ми не тільки говоримо, розказуємо, показуємо, а ще й приїхали сюди, в пожежну частину, щоб дітки познайомилися з, ді- з тими людьми, які тут працюють.
За дивовижну екскурсію, яка запам'ятається на все життя, малюки подарували рятівникам свої малюнки, які суворі пожежники прикріпили як обереги у кабінах бойових пожежних машин.